Санкції не застосовуються за якісь дії. От треба, щоб у нас був якийсь ветеринарний контроль діяльності, тому у нас буде ветеринарний контроль вид санкції. Санкції застосовуються з метою дисциплінування особи, для того, щоб особа припинила оцю діяльність і створення загроз для національної безпеки.
Можна повторити?
Тому,
Це треба записати, будь ласка.
Можете повторити?
Петро Олексійович, зараз буде можливість.
Я правда не почув, я не можу сформулювати питання, тому що невнятно вимовлена фраза. Санкції не застосуються, санкції застосовуються не за якихось дії, а просто так.
У вас буде можливість якраз сформулювати питання щодо цієї інформації, яку ви отримали, тільки що почули.
Повторіть, будь ласка, для виховання.
Тому, будь ласка, у вас ще буде
Ваша честь. Тобто я говорю про те, що види санкцій, вони застосовуються виключно після того, як іде аналіз підстав застосування санкцій, діяльності і наявних чи потенційних загроз. Виключно після того, як саме ці види санкцій обговорюються членами РНБО, членами уряду, вони вносяться на розгляд президента України. Так.